Незламні на телеканалі "Новий Чернігів". Для нашого героя війна розпочалася ще з 2014 року. Він неодноразово їздив на схід, аби не тільки підтримати, а й надати необхідну допомогу нашим захисникам. Про те, що Росія нападе на Україну, він знав, а тому з перших днів почав діяти. Знайомтеся, настоятель кафедрального собору Святої Великомучениці Катерини Роман Кіник.
За Україну молитва лунала в наших храмах, і ми розуміли, що люди повинні змінити свою свідомість. Люди повинні змінитися і стати справжніми українцями, якщо вони живуть на цій землі, на нашій святій українській землі.
Отець Роман, якщо так порахувати і правильно, біля 300 разів ви були на сході країни.
Починаючи з 2014 року, було багато добровольців, тих хлопців, яких ми чудово знали, з якими спілкувались, і вони йшли на війну. Вони йшли боронити нашу країну.
Для вас не було новиною, що Росія все ж таки повстане війною проти України. Саме волонтерський ваш рух, вас ніхто не зобов'язував надавати волонтерську допомогу. Це пішло від вас, від вашого щирого серця. Отак вам захотілося в той момент.
Я себе не відношу до числа <laughs> волонтерів, тому що я не роблю тієї роботи, яку роблять волонтери. А це справді те, що можна. Найперше, чим починали допомагати, це просто брали якісь певні фінанси в церкві. І, звичайно, хлопці відмовлялись брати гроші в руки. Ми йшли з ними разом на ринок, і вони вибирали для себе чи то берці, чи то одяг. Ми просто оплачували ці всі покупки. Пізніше вже ми почали шукати, де що можна знайти, які форми, які кращі, які де шиють, і там ми щось купляли. Більше, аніж ми можемо зробити, не зробимо, але те, що ми можемо робити, ми це робимо. І знову ж таки, це не є одна людина, це не є один священник, це є ті люди, які є в цій церкві, і великою певною мірою це заслуга саме тієї громади, але свідомої громади, патріотичної громади. Коли я стою в церкві, я розумію, що поруч зі мною стоять люди, які думають так, як думаю я. Чому ми молимось за нашу державу, за Україну? Чому ми молимось за перемогу нашого воїнства? Тобто це люди свідомі, це люди, які розуміють справу боротьби.
На наступний день після війни практично ви почали виїжджати до людей, ви почали їм надавати якусь допомогу.
Всі кошти, фактично, які були в храмі, те, що було вдома, це все пішло на певні... Ми закупили те, що могли. Були люди, які просто боялись вийти з дому. Але через когось також звертались, і ми старались знайти ліки. Якщо ми не могли знайти в аптеці, чи не могли стояти довгих черг, а черги були в аптеці, ми знову ж таки звертались до волонтерів.
І жодного разу не відмовили. От я вже не раз говорив, що Чернігів для мене це велика, потужна, сильна сім'я.
Ну, це не тільки ліки, це і продукти харчування.
Продукти харчування, і виносилося все, що було вдома. Куртки, і подушки, і ножі, і вилки, виделки. Це спочатку було з дому. Комусь пачка гречки попала, комусь рису, комусь ще щось, але до цього ще якусь шоколадку. І добре було, коли заходив в підвали десь, а в тебе в кишені якийсь кіндер є, чи якесь ще щось, те, що тоді можна було купити, а були діти. Зателефонували сусіди. Вони не були в Чернігові, мали повертатись 24-го, вже не змогли повернутися. Так, але вдома була тваринка, то потрібно було годувати. Сказали, де ключі. І сказали, беріть, що є. Це все забирайте, бо нам зараз цього не потрібно. Так, і, тобто були якісь крупи, була якась олія, було якийсь цукор, борошно. Під під'їздом одного будиночку сидять бабусі наші, а там десь приїхала машина, щось там з машини продавали. І ти купила хлопцям нашим печиво? Питає одна, вона, та ні, не купила, бо вже не було. А завтра хлопці ж прийдуть, а хлопці військові. Завтра ж прийдуть, і ми їм чай, а чим ми їх будемо кормити? А я тоді там борошно, і що там було також виніс, і вони, о, блінів напечемо. Переживання не за себе, а що ми будемо їсти, а прийдуть хлопці, що ми їм дамо? Нам казали, оце українці такі, вони ж радіють з горя свого сусіда. Насправді ні. Насправді ситуація показала, що ми переживаємо за тих, хто є поруч із нами, і, можливо, в той час не думаємо про себе, а думаємо про тих, хто поруч з нами, думаємо про тих, кому наша допомога потрібна.
Ви священник, але ви людина в першу чергу. І страх, я думаю, був присутній.
Один раз, <laughs> так, я відчув. Це, напевно, в той день, коли по нашій конфеції, кажуть, та, як вона правильно називається, цукеркова фабрика.
Це верхово.
От саме в той день, коли там прилетіло якось, а я йшов з вокзалу, тоді, коли завили сирени, і чогось саме в цей день якийсь такий от прийшов так і думаю, ну заховаюся там будиночки, може в підвал. А потім думаю, ну не всі ж мене знають. Ну прийде хтось з бородою, чужа людина. Паніка, ну тоді ж говорили, так тоді ж ходили, щоб слідкувати також. І от тільки через те, що, думаю, не наводити ні на кого паніку, я там такий <laughs> з проспекту є сходинки вниз і дашок накриття. І я ось один раз тоді зайшов і перечекав саме от один момент, коли чогось оцей страх прийшов. Після цього я не можу сказати, що він був навіть тоді, коли я собі спав на ліжку, коли прилетіло вже там поруч з будинком, де я живу зараз, дах посипався, і вікна повилітали. Так, а я собі так гарно, спокійно, мирно на ліжко, якраз це десь вночі, 1:30 ночі. Якщо б сидів в підвалі, можливо, б цей страх був, і я не знаю, що було до сьогоднішнього дня, але я так розумію, що постійний рух не давав мені часу думати про страх. Я не сидів В сховищах.
Жодного дня.
Був один момент, коли за 2 години декілька разів, але це коли кров здавали в центрі переливання крові, коли були ж тоді початок березня, і там же ж також летіло, і саме тоді заганяли всіх.
Ну ви безстрашна людина.
Але ми співали гімн України в сховищі і молитву.
На позитиві.
І знову ж таки за людей. Людей маса, людей море. Стоять оці черги, щоб здати кров, але страху в цих людей не було. Тобто якісь всі були на такому піднесенні, і знову ж таки мова. Чи <laughs> мова, так, всі намагались спілкуватися українською мовою.
З 24 лютого наше місто потім постійно бомбардували, бомбили. До храму також долітало. Але храм жодного дня не був зачинений.
Ми старались богослужіння проводити і старались навіть записувати ці богослужіння, тому що багато людей, коли знаходили якийсь певний інтернет, вони бачили. І от до сьогоднішнього дня люди згадують, кажуть, що це для них давало знову ж таки таке укріплення сил і духу. Згадується також, коли ми стояли з військовими ось тут поруч. І один момент, коли так пролетіло, що ми відчули на собі, так, якби двері не були відчинені, бо ми заскочили тоді в храм, так, і слава Богу, що двері були відчинені, бо так би приліпились до дверей.
Встигли.
Але навіть тоді, коли наші хлопці були тут цілодобово, і ще було світло, то в нас завжди був чайник, навіть коли нас тут не було, чайник, вода, чай і печиво було.
Всі, хто хотів, міг зайти попити чаю, погрітися.
Тут могли зайти, так, і могли навіть зимою наші хлопці, які були поруч, могли так користуватись цим.
Окрім богослужінь в святкові дні, у вас проходять тут і церемонії, і вінчання, і хрещення, і сумні події відбуваються, тому що практично кожного тижня ви відспівуєте наших бійців.
На жаль, така реальність, що ворог прийшов до нас і ворог забирає життя тільки через те, що ми українці. Важко, коли ми прощаємось з героями. На цьому місці, так, коли лежить наш герой, і ось саме така геройська смерть є заради продовження, заради майбутнього нашої держави, заради майбутнього тих людей, хто тут має народитися і хто тут буде жити. Якщо ми не вкладемо те, що ми можемо, те, що від нас залежить в цю справу, то тоді і сама справа може не бути тією, до чого ми прагнемо. Коли будується чи храм, чи будинок, є такий наріжний камінь. Так, камінь, який є основним і на якому тримається вся будівля. От кожен з нас, кожна людина повинна розуміти, що ми якраз і є тим каменем. Якщо нас забрати з цієї будівлі, то може розрушити і завалити все. І переважно люди розуміють.
І рідні в розпачі,
Я не чув, щоб хтось не сприймав.
немає образи. Угу.
Земне воїнство так стало біднішим, стало меншим, а небесне воїнство поповнилось. Але я вірю, Що їхня місія не закінчена до того часу, поки не прийде перемога на нашу землю. Тобто вони невидимо, але вони в цій боротьбі.
Те, що зробила Росія з Україною, пробачити це неможливо. Все одно, як ми не хочемо відкинути злість або навіть ненависть, але нам казали про те, що треба пробачати. Але як?
Людина є розумною, але в кожної людини є емоції. Я думаю, що всі ми розуміємо, що прийде час, коли розум буде перемагати емоції. Звичайно, що прийде час, коли ми усвідомимо, для чого ця війна відбулася, можливо, для того, щоб ми народилися як нація. Ми стаємо справжніми українцями, які скинули кайдани, скинули узи, скинули пута, ілюзії щодо сусіднього нашого народу, який хотів, напевно, називати себе братнім народом або старшим братом. Насправді все це не так. Вкладалися великі ресурси для того, щоб Україна була такою, яка просто в один момент встала на коліна і за 3 дні справді пройшов парад. Ми бачимо, що не так. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. В нас є миротворці, наші воїни, і їх можна назвати миротворцями. Воїни так з двох сторін. Є з нашої сторони, є з тієї сторони військові. Але чим відрізняються вони? Одні загарбники, одні принесли руський мір. Мір в лапках. Бо ми бачимо, які наслідки цього руського міра, який проповідувався в церквах Московського патріархату, який проповідувався від владних кабінетів з 90-х років. Тобто я розумію, що війна готувалась багато років. Нас нищать через те, що ми краще живемо. Пам'ятаєте цей напис, де це був в Ірпіні чи в Бучі, та хто вам дозволив жити лучше нас? З Богом переможемо все.
Повертаючись до вашого волонтерства, що наразі необхідно хлопцям і якої підтримки задля того, щоб нарешті настала перемога?
Важливо приїхати. Саме спілкування є надзвичайно важливим, бо коли люди знайомі, які з тобою спілкувалися ще тут і в мирний час, бачать тебе, а ти бачиш їх, і оці обійми, будемо казати, поцілунки в бороду і <laughs> стукіт серця, так, це зовсім інші враження, це зовсім інші почуття, і це, ну, все ж таки надзвичайно важливе тим, хто там, хто на передовій. Тішить одне, що кожного разу, коли ми там буваємо, привозимо якісь і продукти харчування, ніхто не каже, що голодний.
А ого, які супи!
Є коли вони на місці, коли вони варять їжу, а є коли вони виїжджають на сам передок.
І щоб щось перекусити швиденько.
Тобто на 10 днів, так, а його можна, окопна свічка,
Угу. Угу.
він підігрівається і він вже готовий.
Підігрів?
Зима прийшла, куртки.
Угу.
Будь-які, навіть вдягнули на себе, навіть машину ремонтувати. Прийшла бабуся і в'язані шкарпетки принесла. А ось дивіться, бачите, це є рука намальована.
Mm.
Це те, що, знову ж таки, гріє, зігріває, коли замерзла, це є рука, а це є на ногу, на ноги. Антисептики якісь різного формату.
Ну, це зараз актуально.
Є для військових актуально, тому що Інколи з такими руками і навіть помити руки в умовах, коли і води, бо інколи там дуже потрібна вода.
Просто дезінфекція.
Дезінфекція, спальники, каремати, одіяла вкритися. І треба, не треба, але постелити. Це ми зараз готуємось на виїзд. Імбир з калиною перетирають, хтось кобасу робить, <laughs> хтось піцу печуть, ті ще там.
Хтось булочки пече, да?
От, але воно таке, що от сьогодні взяли і ми вже поїхали.
Щоб порадувати хлопців.
Вони там не одні, тут про них думають, тут про них дбають, тут моляться за них, і ті речі, які їм потрібно, туди везуть. Можливо, деякі речі і не потрібні, але це знову ж таки частка любові нашої до них.
Як не зламатися і бути нам сильними? І, врешті, що ви зробите після перемоги?
Зламати нас вже неможливо і нереально, і ми вже є сильними, ми це розуміємо. Я думаю, що всі люди це розуміють, а після перемоги всі будуть радіти. Радіти великою радістю.
Всі те зрозуміло, я про вас питаю, що ви зробите в першу чергу?
А я буду разом зі всіми радіти. Можливо, зроблю якусь в тиждень <laughs> один паузу, щоб просто відімкнути телефон і побути в тишині і на самоті.
Отець Роман, я вам дуже вдячна за те, що ви робите, за те, що ви не тільки проводите богослужіння, за те, що ви допомагаєте людям, говорите просто з ними. Це неабияка поміч і допомога. Дуже вам вдячна за те, що ви просто є. Ви є у нас.
Я хочу вам подякувати. У вас також фронт досить великий і дуже мужній фронт. Так, і ті люди, хто є поруч, наше телебачення взагалі, так, коли висвітлювали ці події, а це важливо, це історія. І хочу подякувати нашим священникам також, нашим священникам нашої єпархії, які фактично всі, не тільки молитвою, а і ділами допомагають. Допомагають собі, народу і всім нам здобути нашу справжню вільну Україну.
І ви сказали про те, що обійми зігрівають і насправді дають таку енергію і тепло. Тому я вас обійму.
Так.
<laughs> Дякую вам.
Дякую вам.